Всім привіт! Ми сьогодні у лікаря-ортодонта Андрія Тодорюка, який відкрив свою клініку Тодорюк Клінік <laughs> у двадцять шість років, як каже нам ваш інстаграм, лектора Ортоскул і ортодонта, який працює не лише в Чернівцях, але по всій Україні. Так?
Ну, не геть по всій, але трошки.
Але катаєтесь трошки, ми бачимо в вашому інстаграм, трошки Київ, Вінниця, де ще були?
<laughs> Катаюсь. В Львові ще буваю.
О, клас!
Да. В принципі, все. Більше часу не вистачає.
Мені от цікаво, як ви почали з ORTUM працювати?
Ой, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, що це було. Е, по-моєму, я десь, десь, я не пам'ятаю де, чи то з Ігорем зустрівся, чи то ми на рахунок чогось переписувалися.
Угу.
Він сказав, що у нас от буде е, типу К Т, і попробуй повідправляєш, скажеш свою думку, що ти думаєш.
Угу.
І мені це набагато більше подобається, ніж коли приносять якісь там е, нові елайнери або нові брекети і кажуть, от наші найкращі, тому що це мені завжди мене бісило.
Угу.
А коли ти пробуєш, коли ти тестиш, ти дійсно бачиш плюси і мінуси, ти бачиш типу особливості, і дуже класно, коли на ринку є конкуренція, тому що тоді ринок стає завжди кращим.
Угу. Угу.
Як з точки зору лікарів, у нас завжди конкуренція, так з точки зору і діагностичних центрів, тому що досить часто у нас була проблемка з тим, що ми відправляли на К Т в інші клініки.
Угу.
Типу, ну, я вважав, що вони мені дружні клініки, а потім ці пацієнти приходять і вони кажуть, ви знаєте, нас там страшне хотіли лишити, типу, на лікування.
Угу.
Пропонували якісь там спецумови і так далі. Тому мені класно, і мені сподобалось те, що мені просто запропонували спробувати, зробити висновки, а далі вже хочеш відправляй, хочеш не відправляй.
Угу. А от ви сказали, що ви спробували, затестили, відповідно, ви побачили плюси і мінуси. Розкажіть нам, будь ласка, про плюси наші і мінуси з боку лікаря-ортодонта.
Ем, окей, значить, по плюсам. Е, класно те, що є онлайн-запис, класно те, що все в телеграм-боті. Ну, це більше для пацієнта, напевно.
Угу.
Мені що зручно, що якщо я дзвоню і кажу, мені треба К Т, воно за дві хвилинки в мене, тому що ну, досить часто пацієнт там пішов на консультацію в одне місце, потім йому захотілося проконсультуватися в нас, я прошу, мені К Т скидають.
Угу.
От, ще, звичайно, дуже класно, що це вже все виглядає естетично, тому що раніше, коли ти записувався, наприклад, на К Т в клініці, то тобі це робили в якійсь клініці десь в кладовищі, там, де вже складені всі там е, ці серветки, е, слюнососи, і медсестра така, секунду, секунду, я тут досвідчую, вже біжу до вас робити знімочок. А тут чисто люди займаються тільки цим. От, е, ну, з мінусів, ну це не ваш мінус, це просто мінус ринку в тому, що е, ніколи ти не зможеш, як в нашій роботі, так в вашій, запланувати так, щоб пацієнт чітко в дванадцятій годині вийшов від мене, в дванадцять тридцять був знімочком.
Угу.
І це деяких пацієнтів бісить, що вони типу мусять чекати, бо не всім зручно онлайн записуватися, є такі, що приїжджають там в Чернівці на два-три дні, і вони хочуть за два-три дні все.
Угу. Угу.
Приїхати, зробити все і поїхати. От. Дехто навіть дзвонить і каже, чи ви не можете повпливати, позвонити, щоб мене взяли швидше.
<laughs> Справді?
<laughs> Я кажу, я кажу, що я на це не впливаю абсолютно, бо я дзвонила, мені сказали, що сьогодні там на п'яту, от, а я їду там в село.
Клас.
Я, ну, я нічого не можу допомогти.
Вибачайте так, як є. От, в принципі, напевно, що все, тому що я ж сам теж їздив, я робив собі, перевіряв, типу, як воно працює. Більше ніяких таких мінусів я не бачу.
Онлайн-запис нам покращує це, бо ми, в принципі, можемо записати людину на певну годину, і ми її приймаємо на цю певну годину.
Сто відсотків. Сто відсотків. Так.
Але з збільшенням кількості потоку пацієнтів, справді, черги у нас з'явилися, і тому ми всім лікарям наголошуємо, всім пацієнтам наголошуємо.
Так.
От ви зараз в клініці, ви одразу запишіться тут, ви поки доїдете, от, це буде супер.
Угу. Якраз вас приймуть. Да, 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 да.
Да, вас якраз приймуть. Алло, а я вже тут біля вас.
Так, де тут заходити? Я в кінотеатрі. Дзвонять на клініку. Добрий день, я в кінотеатрі. Де тут знімки робиш? В підвалі? Я кажу, так.
Що я так губить?
Це досить часто, що вони дзвонять і перепитують, куди зайти.
Блін, ну,
Хоча там же ж все намальовано, типу, на кожному направленні є все.
правда?
Але люди різні, ну, хтось...
Що би ви вибрали, ка те чи Т Р Г плюс панораму? Бо я знаю, раніше користувались Т Р Г плюс панорама.
Ем,
Зараз вже почали вводити протокол.
абсолютно... Та, абсолютно нема сенсу вже ні з Т Р Г, ні з панорами, тому що є декілька вже, вже декілька програм.
Мгм. Мгм.
Раніше це була одна, не будемо робити рекламу, зараз вже декілька, які дозволяють витягнути з комп'ютерної томограми Т Р Г, причому це Т Р Г може бути, ну, телерентгенограма в боковій проекції, бо є ще Т Р Г в прямій проекції.
Мгм. Мгм.
Це Т Р Г може бути як для правої частини щелепи, так і для лівої.
Мгм.
Прорахувати окремо праву і ліву, на цього нам треба тільки К Т голови і шиї в прикусі. От. Те саме стосується панорамного знімка, ми панорамний знімок теж витягуємо.
Мгм.
Ну, це будь-яка програма для перегляду К Т, вона може це зробити.
Мгм.
Причому панорамний знімок можна витягувати також в декількох проекціях, тому що, по суті, чим більше буде в нас зрізів, тим більше інформації ми отримаємо, відповідно, тим краще буде план лікування.
Мгм. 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 ка те впливає на вибір, е, лікування? Чи це будуть брекети, чи це елайнери для лікаря? Чи це суто вибір пацієнта?
А... З кожним роком все менше і менше, тому що е, ми, як, ми комп'ютерну томограму використовуємо як, скажімо так, реперну точку, як основу, тому що відносно комп'ютерної томограми ми плануємо, наскільки і куди можна буде рухати зуби, для того, щоб їх корені залишались при цьому в кістці, і для того, щоб це було адекватне для них навантаження.
Мгм. Мгм.
А вже за рахунок того, що елайнери стають все більш кращим і кращим інструментом, тому що удосконалюється механіки їх застосування, то ми можемо більше рухів спланувати на елайнерах.
Мгм.
Хоча К Т і там, і там воно типу як точка опори, в яку ми, скажімо так, від якої ми стартуємо і на що ми орієнтуємось під час того, коли плануємо переміщення. Наприклад, і на елайнерах, і зараз, коли ми плануємо переміщення на брекетах, ми використовуємо К Т для того, щоб спланувати переміщення і перевірити, чи те кінцеве положення зубів, яке ми отримуємо, чи воно буде стабільним.
Мгм.
За рахунок чого? За рахунок того, чи корені будуть в кортикальній пластинці в кістковій тканині, чи вони будуть адекватним, під адекватним кутом розташовані, і таким чином, чи ця механіка взагалі може спрацювати.
Мгм. До речі, е, одразу про питання, е, ка те і брекети.
Угу.
М, Брекети ж не можна зняти, але вони металеві. Метал залишає артефакти в обстеженнях. Брекети дуже сильно фонять?
Якщо ми говоримо про К Т під час ортодонтичного лікування, то мені немає значення абсолютно, що там брекети фонять дуже сильно чи не дуже сильно, я навіть можу відправляти з дугою, тому що е, яке завдання К Т під час ортодонтичного лікування?
Мгм. Мгм.
Це або пацієнта щось болить і потрібна ендодонтія, або пацієнт готується на імплантацію і потрібна імплантація.
Мгм. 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 Мгм.
Якщо у пацієнта щось болить, то канал прекрасно видно, навіть не враховуючи брекет, прекрасно, там все окей, все супер. У мене було буквально, може, двічі, що я мікроімплант викручував для того, щоб можна було полікувати канал, бо от він міг дати накладення.
Мгм. Мгм.
Все. Що стосується імплантації, ми знімаємо дугу, пацієнт спокійно йде собі на К Т, і лікар-хірург бачить чітко ту зону, де, відповідно, і зуба нема, і брекета нема, і йому нічого не заважає.
Мгм.
Більше проблем є з М Р Т, там дійсно є нюанси.
Мгм.
Що до комп'ютерної томограми, абсолютно не заважає ні в якому разі, хіба, можливо, якимось лікарям суміжної спеціальності, які просять К Т зробити, можливо, їм заважають брекети. От.
Мгм.
Але нам, нам немає значення абсолютно.
Мгм.
З цим нема проблем.
Я хочу вам дуже подякувати. Для мене було дуже цікаво дізнатися сьогодні щось нове про ортодонтію, про К Т в ортодонтії. Ви дуже класний спеціаліст, нам приємно, що ви теж наш партнер.
Дякую. Якщо щось буде цікаво, якщо щось захочете щось спитати, приходьте, раді бачити. От, е, якщо у вас з'явиться можливість віп-запису для лікарів, які, е, скажімо так, багато К Т роблять, щоб пацієнт міг прийти за п'ять хвилин, дзвоніть, і я буду використовувати свій віп-запис, бо є різні люди, яким треба вже. Ну і процвітання, розширення приємних, класних клієнтів, в вашому випадку, бо це клієнти.
Так.
От, і завжди раді бачити.
Ми теж.